Всім привіт! У мене до вас запитання. Ви любите щось гостренько поїсти? Гостреньке, таке як перець чилі. Бачите, в мене тут засушений висить. Ну, я так собі трошечки можу до борщика, але щоб не дуже гостро, тому що коли дуже гостро, можна так закашлятися або водички потім пити. А мені прийшла отака посилка. Подивіться, яка вона. Така гарненька. Супер. Так, що ж тут? Ага, бачите, як запаковано. Тут підписано кожен пакетик, який тут перчик. Так, а ви знаєте, як вимірюється перець? Перець вимірюється гострота в сковелях. Так, оце перше в мене, що тут написано? Халапеньо. Гострота вісім тисяч сковелів. Давайте подивимось на нього. Тільки я нічого не приготувала, щоб щось поїсти. Може, поки що просто подивимось? А, ну ось він. Я його називаю чилі. Ну, хто не розуміється в перці, то для мене це просто перець чилі. А він називається халапеньо. вісім тисяч сковелів. Так, а коли ж це все пробувати? Це, мабуть, вся сім'я буде по черзі пробувати. Ну що, настав час відкривати слідуючу запаковочку. Так, що тут пишуть? Sugar Rush. Ну, у мене такий англійський, вибачте. Може, це ще й не на англійському написано. Гострота п'ятдесят тисяч сковелів. А як же ж він виглядає? Поки що як виглядає, як він куштується, це я не знаю, як я буду його смакувати. <laughs> Ой, який він гарний, дивіться. <laughs> І ще один. Ось так. Супер. Так, п'ятдесят тисяч. Так, ну що, будемо далі дивитися, що тут у нас. Хабанеро. триста п'ятдесят тисяч сковелів гострота. Хабанеро, куди ти? Подивіться, яка краса. Опа, опа, які кольори. Коли ж це буду я куштувати, смакувати? Це яку закуску під це треба, щоб потім не хекати. А там ще щось є. Показувати? Так, що далі? Ось це щось вибрала. Сім под Bubble Gum Orange. вісімсот тисяч сковелів. Жувальна гумка. В смислі жувальна гумка? З перцю жувальна гумка? Як це?
А, це його просто ж жувати? І все? Ага. І вісімсот тисяч сковелів так. Колір дуже гарний. Будемо пробувати. Увага! Що далі? Кароліна! Ріпер. Гострота. Як ви думаєте, скільки? Ну, скільки? Два мільйона сковелів. А це хтось може взагалі їсти? Хто може, той замовляйте. Так. А до нього можна торкатися? Я потім не буду вся. Ой, який він гарний! Дивіться. Оба! Вам не видно? Подивіться на цю красу. Супер! Ні, ну це зовсім. А як же ж його їсти? І це ще не все. Ну, а зараз тут взагалі таке, якщо любите гостреньке, зразу замовляйте. Зразу дивіться на посилання і пишіть. Це соус із того перцю, який аж два мільйона сковелів. Кароліна Ріпер. Будемо пробувати? Ну, добре.